Щороку маленький пінгвін пропливає вісім тисяч кілометрів, щоб побачити свого друга.
Пам'ятаєш того пінгвіна? Ми вирішили привести його до нашого центру та дослідити цю взаємодію з людьми.
Що таке справжня дружба, демонструє новий сімейний пригодницький фільм «Мій друг Пінгвін» з Жаном Рено в головній ролі. До речі, знятий за реальними подіями. Тож пінгвін на ім'я Дін-Дім розлучився зі своєю зграєю, та одного разу його знаходить рибалка з розбитим серцем, і це стає початком неймовірно міцної дружби. Не прогавте у кіно з п'ятнадцятого серпня. Між жінками і чоловіками коїться щось недобре. Сюжет кримінальної драми «Ніч на дванадцяте» закручується навколо нерозкритого вбивства молодої жінки. Детектив Йоган пробує розплутати злочин, ретельно досліджує життя жертви та її стосунки. Але невдовзі усвідомлює, що став одержимий справою, яка перетворилася на персональний виклик. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з п'ятнадцятого серпня.
Вітаю на космічній станції Ромул.
І знову фантастичний та жахливий «Чужий» на великих екранах. Новий фільм із серії наукової фантастики «Чужий. Ромул» є сьомою частиною одноіменної франшизи. За сценарієм все відбувається у проміжок часу між подіями стрічок «Чужий» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого та «Чужі» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. На давно закинуту космічну станцію прибувають науковці, які мають оглянути приміщення старого корабля. Їхня знахідка здатна змінити хід історії, адже це найнебезпечніша форма життя у всесвіті. А що з цього вийде, дізнайтесь в кіно з п'ятнадцятого серпня.